Маємо в наявності Lexus R X з три і п'ять мотором на повному приводі, газова установка, автомобіль в топовій комплектації, електрокришки, злізла ця електрокришка, білий салон, не затертий, не зачуханий, гарна зимова гума, безключовий доступ, мертві зони, зони Б С М, частково бронеплівці, не висічений, дерев'яне кермо, топова комплектація, зашита навігація, підігрів, вентиляція, пробіг сто сорок сім тисяч, технічно без зауважень.